В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Повномасштабне воєнне вторгнення ер еф в Україну. сто сімдесят восьма доба. Цієї ночі агресор знову обстріляв територію нашої області. Зі ствольної артилерії вдарив по Нікополю. Там пошкоджено дев'ять приватних житлових будинків, понад півдесятка господарчих споруд, лінії електропередач, сонячна електростанція. Ніхто не постраждав. Двічі протягом ночі окупанти вдарили по території Марганецької громади. Накривали градами, гатили зі ствольної артилерії. На щастя, без жертв. Поцілили по відкритій території. Окрім цього, вночі з ураганів вдарили по селу перше травня в Апостолівській громаді. Внаслідок ворожих обстрілів там пошкоджено газопровід, постраждалих немає. В інших районах області ніч минула спокійно. Зранку у Дніпрі було чутно вибухи. Оперативне командування «Схід» підтвердило роботу протиповітряної оборони над містом. Наше П П О збило над Дніпропетровщиною усі чотири ракети типу «Калібр». У жодному разі не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Більш детально про ворожі атаки на Дніпропетровщину, обстріли та ліквідацію їх наслідків розповів підполковник служби цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі агресор чотири рази з різної зброї гатив по Дніпропетровщині, накрив вогнем Нікопольський та Криворізький райони. Є руйнування. По Нікополю ворог цілив зі ствольної артилерії, випустивши з десяток снарядів. Внаслідок обстрілу пошкодили дев'ять житлових будинків, кілька господарчих споруд, дві сонячні панелі та газогін. Також ушкоджена лінія електропередач. Зараз без світла залишається до трьохсот людей. Двічі зазнала обстрілів і Марганецька громада Нікопольського району. Ворог гатив зі ствольної артилерії та ер ес зе ве «Град». Обстежуючи територію, рятувальники виявили із десяток вирв від снарядів та безпечні уламки боєприпасів. Обійшлося без руйнувань. Ще один обстріл у нас відбувся по Апостолівській громаді Криворізького району. Є пошкодження декілька будинків та газогін. На щастя, по всіх районах, які зазнали обстріли, обійшлося без постраждалих.
Загроза артобстрілу та повітряна тривога у Нікополі тривали протягом п'ятнадцяти годин. Детальніше про ситуацію у місті та навколо нього повідомив очільник Нікополя Олександр Саюк.
На жаль, вночі був обстріл, пошкоджено дев'ять приватних будинків, декілька господарчих будівель. На щастя, без постраждалих і жертв.
Також було обстріляно Марганецьку громаду сьогодні вночі, також без постраждалих і жертв на цю е, хвилину. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють майже без вихідних. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів, е, також поточну роботу, яку потрібно робити в місті. Е, Зауважую вас, звертайте на офіційну інформацію в телеграм-каналах, будьте уважні, не залишайтесь осторонь чужої біди, якщо є можливість допомогти сусіду, товаришу, будь ласка, будь ласка, допомагайте. Тільки якщо ми будемо разом, все буде добре. Тримаймось, все буде Україна.
Дніпропетровщина щодня потерпає від ворожих обстрілів. Наша знімальна група побувала у найгарячіших точках нашої області. Деталі у наступному матеріалі.
Вітаю, ми вже знаходимося у Марганці, також одна з найгарячіших точок нашої з вами області, а саме Дніпропетровської області. Зараз за моєю, по-перше, ви чуєте одразу вибухи. По-друге, хочеться сказати, що за моєю спиною знаходиться одна з таких найтрагічніших ситуацій, тому що по-іншому слів не підібрати. Саме ось тут був прямий приліт ракети. І саме тут загинуло одразу десять людей. Також комунальні служби намагалися усе прибрати, але все одно ми бачимо залишки на асфальті. З проїжджої частини все прибрали і огородили усе сигнальними стрічками. Як саме, ви зараз подивитесь. Марганецьку природничо-математичну школу обстріляли декілька днів тому вночі із градів. Також стався приліт. Скла немає в жодному вікні, зруйновані сходи всередині будівлі, також постраждали стелі та стіни. Зараз ми знаходимося біля Марганецької спеціалізованої природничо-математичної школи номер одинадцять. Ви самі бачите, у якому вона стані після прильотів. Як нам тільки що сказали, що обстріляна вона була з градів. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, більш детально, що трапилося?
Ну, з липня наша територіальна громада постійно перебуває під обстрілами. І от, як ви бачите вже на прикладі, зазнала руйнувань наша, можна сказати, найсильніша школа в місті. Чого нема людей? Тому що м, зараз у нас якраз тривога, і тільки ж, так, і тільки що у нас просто були прильоти в, там в інший район.
Усі відповідально ставляться. Марганець потерпає від постійних обстрілів. Рашисти цілять по житловим районам, лікарням, школам та дитячим садочкам. В одному із садочків також побували і ми.
Зараз мій оператор знаходиться на другому поверсі, я на першому. Проте, все ж таки це не заважає нам дивитися один на одного крізь сходи. На момент зйомок у Марганці наша знімальна група застала декілька прильотів та відправилася туди. На місці вже працювали представники місцевої ради. Вони розповіли постраждалим про петицію, відшкодування коштів за втрачене житло та пообіцяли допомогу.
Дивиться важко. Я відколи воно, я в хаті не виходжу. Стекла вигрібаю там, мішок. А на це дивиться, нема. Арка, виноград вісім такий, за минуту горіло все, нема нічого.
Я всю жизнь без чоловіка була, бо він був на заробітках. Тепер чоловік додому приїхав. У нас нема де жити. Ми ж балакали, зараз викопаємо картошку і в сентябрі всі перейдемо сюди, будемо якось обміститися. Тепер що робити? Я інсультник, я інвалід.
Проте місцеві у відчаї. Люди не знають, що робити, і чекають також на допомогу від місцевого самоврядування, обласної влади та волонтерів. Маргарита Кузьменко, Ян Марковський. Новини спеціально для D один.
Про ситуацію на Криворіжжі повідомив керівник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла знову з обстрілами. Була обстріляна Апостолівська громада, саме населений пункт перше травня, С Р С З О «Ураган» з цими касетними зарядами. Є частково пошкоджені будинки. Саме головне, ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. Наші хлопці працюють на території Херсонської області і дуже гарно відпрацьовують. Ворог не просувається ні на метр до наших кордонів. На прикордонних територіях там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Тож, шановні, все буде Україна, все добре, працюємо і намагаємося відпочивати, тому що роботи ще дуже багато і сили нам потрібні. Всім гарного дня!
Як повідомили в обласній військовій адміністрації, за останній місяць по Нікопольському району ворог випустив близько двох тисяч снарядів з реактивних систем залпового вогню. Там пошкоджено або зруйновано понад триста приватних житлових будинків і більше ста багатоповерхівок. У громадах Криворізького району, які межують з Херсонщиною, зруйновано близько трьох десятків приватних будинків, пошкоджено майже шістдесят багатоповерхівок. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще двісті окупантів. Усього з початку повномасштабного вторгнення Росія втратила сорок чотири тисячі дев'ятсот військовослужбовців. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України.
Загальні бойові втрати Росії на двадцяте серпня орієнтовно склали: танків тисяча дев'ятсот сім одиниць, бойових броньованих машин чотири тисячі двісті дванадцять, артилерійських систем тисяча вісімнадцять, реактивних систем залпового вогню двісті шістдесят шість, засобів протиповітряної оборони сто сорок одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімсот три, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі сто тридцять сім. Найбільших втрат за минулу добу російські окупанти зазнали на Донецькому напрямку. З початку повномасштабного воєнного вторгнення ер еф в Україну вже загинуло триста шістдесят три дитини. Внаслідок систематичних ракетних ударів та бомбардувань українських міст ще сімсот вісімнадцять дітей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Найбільше постраждало дітей у Донецькій, Харківській та Київській областях. Через бомбардування та обстріли Збройними силами ер еф пошкоджено дві тисячі триста двадцять вісім закладів освіти, з них двісті вісімдесят дев'ять зруйновано повністю. До інших тем. У червні дві тисячі двадцять другого року ректору одного з університетів Дніпра, а також керівнику підрядного підприємства було оголошено підозру у завданні збитків державі у розмірі дев'ятсот тисяч гривень. За скоєне може загрожувати покарання від семи до дванадцяти років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна. Відбулося перше судове засідання цієї резонансної справи. Деталі дивіться у сюжеті нашого журналіста Олексія Доніченка.
Кошти витрачені на ремонт другого навчального корпусу університету. Це пов'язано з реструктуризацією вищого навчального закладу у зв'язку з пандемією ковід дев'ятнадцять.
Хоча це абсолютно не відповідає дійсності, дійсності.
Адже університет був зобов'язаний на певну, затверджену кількість людей забезпечувати більшу кількість аудиторій.
Я сказав слово законності проведення обшуку, також Полтавським.
За словами ректора, звинувачення безпрецедентні по ряду причин.
Таких фактів дуже багато є, і, власне кажучи, було колегіально прийнято рішення фінансово-бюджетною комісією про виділення власних коштів, я підкреслюю, власних коштів університету. Тобто це кошти, які університетом одержані за надання освітніх послуг. Це не якісь кошти, які нам виділені державою, от просто так з барського плеча. Ні, це кошти, які ми одержали за надання нами ж університетам освітніх послуг платних. І за ці кошти, власне кажучи, ми здійснювали ремонт цього корпусу. Ремонт корпусу здійснений, корпус відремонтований. Я вважаю, що як такої події злочину в принципі немає, тому що е, кожен може прийти і подивитися, чи вартий цей корпус тих коштів, які в нього вкладені. Це сучасний європейський освітній простір.
Дуже сучасний, дуже легкий, дуже модерний, я би сказав. І я знаю, що і викладачі, і наші студенти вже полюбили цей корпус, і він дійсно дуже комфортний. От. Те, що говорять про ці дев'ятсот тисяч, які округляються зазвичай до мільйона, ну, немає просто того люфту, де ці гроші могли би взятися, щоб їх розтратити або вкрасти. Тому що ремонт корпуса і визначення виконавця робіт проводилися через публічну закупівлю, через тендер, простіше кажучи. Визначалася і ціна, і виконавець. Виконавець був той, який переміг на тендері, тобто надав найнижчу за ціною пропозицію. І саме ця пропозиція цінова, найнижча, найменша, і була в результаті сплачена підряднику, який виконував ремонтні роботи. Тобто, де тут взятися тому мільйону, абсолютно якби нема де.
Відбулося перше засідання суду з цієї справи. Перше засідання – це підготовче засідання. Зазвичай в такому процесі висловлюються відводи, якщо вони є, суду або учасникам процесу. Обговорюється обвинувальний акт, визначаються подальші процесуальні дії, в тому числі визначення свідків.
Мною було заявлено відвід прокурору. Суду я цілком довіряю, але я вважаю, що прокурор і на стадії досудового слідства, і цей же прокурор, власне кажучи, зайшов і як особа, що буде підтримувати обвинувачення в судовий процес, що він упереджений і необ'єктивний. Підставою, ну, підстава може бути та, що близький родич прокурора в минулому працював в навчальному закладі, в якому я зараз продовжую працювати, і був звільнений звідти за дискредитуючих, компрометуючих обставин. А оскільки я тоді виконував за сумісництвом обов'язки юрисконсульта, то, відповідно, за безпосередньої моєї уча- участі. Тобто я, власне кажучи, проводив опитування учасників цієї делікатної, пікантної ситуації, скажімо так, і е, пропонував ті юридично значимі наслідки, які мали би в даному випадку настати. І, зокрема, це мали би бути наступні наслідки. Це догана, це е, позапланова атестація і е, обговорення на, в підрозділах навчального закладу з метою неприпущення подібних дій у подальшому. Але ця людина звільнилася одразу, як тільки видано було цей наказ. І, вочевидь, оскільки йдеться про близьку людину прокурору, вочевидь, в нього є от, ну, така емоційна, емоційна включеність, емоційна заангажованість. Він не може бути об'єктивним у цій справі, оскільки він мене розглядає не як Учасника процесу або обвинуваченого не керується в даному випадку інтересами процесу, а скоріше керується особистими емоціями, особистими, особистим баченням.
Сьогодні судом було встановлено неможливість подальшої участі у провадженні прокурора, який фактично керував досудовим розслідуванням, через обґрунтовані сумніви у його неупередженості. У зв'язку з цим судом винесено ухвалу про відвід прокурора та про необхідність залучення іншого державного обвинувача. Відповідно до обставин, які були встановлені у сьогоднішньому судовому засіданні, прокурор, який брав участь у досудовому розслідуванні та який представляв державне обвинувачення у сьогоднішньому засіданні, міг мати особисті мотиви до обвинуваченого Бочарова Дмитра Олександровича. Ми користувалися правом заявити відвід учаснику судового провадження, щодо якого є сумніви у його неупередженості.
Прокурор відмовився надавати будь-які коментарі з приводу цієї справи.
Вами зараз поспілкуватися декілька хвилин.
Ні, ні, ні. Вибачте, проте жодних коментарів.
Наступне слухання в цій справі відбудеться тридцятого вересня. Телеканал D один продовжуватиме слідкувати за цією ситуацією. Олексій Доніченко, Євген Коденцов, телеканал D один.
Із першого вересня майже вісімдесят відсотків шкіл Дніпропетровщини планують розпочати дистанційну роботу. Ще двадцять відсотків працюватимуть у змішаному форматі. Теоретична частина занять проходитиме на платформі Zoom, а практична – у школі. Наприклад, вже готові до навчального року у Кам'янському. У більшості шкіл облаштували укриття. Їх перевірили спеціальні комісії. Майже сорок шкіл Кам'янського працюватимуть у змішаному форматі, тож за шкільні парти повернуться майже шість тисяч школярів. Загалом на Дніпропетровщині вісімсот тридцять чотири школи.
Якщо казати стосовно прийому дітей до шкіл, в цьому році Дніпропетровщина б'є нові рекорди. В нас близько тридцяти тисяч дітей-першачків. Це дуже приємна цифра. І ми чекаємо ще на невеличкий зріст цієї цифри, тому що до нас приходять і діти внутрішньо переміщених осіб, які приїхали вже жити до Дніпропетровщини з тих територій, де зараз ведуться активні бойові дії або ці території окуповані. Ми також звертаємося до батьків, які приїхали з інших областей. Будь ласка, не зволікайте, приходьте до наших шкіл, записуйте дітей до школи для того, щоб ми мали можливість зробити правильні, сформувати класи та навчальний процес для ваших дітей. Він також був стовідсотково правильно організований, і ми всі першого вересня змогли зустрітися вже в різних форматах, але з викладачами і з нашими школярами по всій області.
Доступна іпотека в Україні діятиме для військових та членів їхніх родин, медиків, вчителів і науковців. І вже другим етапом будуть внутрішньо переміщені особи, а далі усі українці. Цей проєкт передбачає пільгову ставку від трьох до семи відсотків для того, щоб можна було собі придбати житло. Причому зробити це можна через Дію. Не треба збирати купу довідок, просто в кілька кликів у Дії ви зможете надіслати запити в різні банки. Автоматично акумулюється вся необхідна інформація, після чого ви отримуєте відповідний документ від банку, на яку суму ви можете отримати іпотеку. Далі з цим електронним документом ви звертаєтесь до забудовників, обираєте собі житло і після цього купуєте його в іпотеку. Відсьогодні на Дніпропетровщині діє заборона на вилов раків. У цей час вони линяють та нарощують новий панцир, тому вразливі. Їх вилов може призвести до скорочення популяції. Браконьєрів чекає штраф на суму у шістсот вісімдесят гривень та ще треба буде сплатити збиток понад три тисячі гривень за кожного виловленого рака. Порушників каратимуть позбавленням волі терміном на три роки. Обмеження знімуть тридцятого вересня. Після зняття обмежень можна ловити тридцять раків, одначе виключно вдень. У наших випусках новин ми розповідаємо не лише про події в житті Дніпропетровщини та України, також і про те, як живуть люди в інших країнах. Наша кореспондентка Варвара Мішина розповість, як проводять своє дозвілля у Шотландії. В цій країні місцеві мешканці полюбляють яхтинг, найкращий час для якого – літня пора.
Британія острівна країна, багато хто тут має яхти і дуже полюбляє на них відпочивати.
Протяжність берегової лінії Шотландії становить близько десяти тисяч кілометрів. Крім того, тут майже вісімсот островів, більшість з яких об'єднано великі архіпелаги, такі як Шотландські і Оркнейські острови. Омивається Шотландія водами Північного моря і Атлантичного океану. Велика кількість зручних природних гаваней і вихід у відкритий океан привів до того, що в Шотландії практично в повному складі базується як надводний, так і підводний військово-морський флот Великобританії. Цивільне мореплавство тут розвинене не гірше.
Якщо ж ви не маєте власної яхти, ви можете відвідувати спортклуб, де за невеликі гроші ви будете навчатися нею керувати.
У Шотландії десятки зручних яхтових марин, причому не тільки в околицях Единбурга і Глазго, але й в більш глухих районах. Численні яхт-клуби і школи парусного спорту роблять дозвілля британців насиченим і цікавим. Варвара Мішина, Пітенвім, Файф, Велика Британія. Спеціально для телеканалу D один.
Про спорт. Сьогодні відбудеться бій Олександра Усика та Ентоні Джошуа. Чемпіон світу за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі еф та ай бі о Олександр Усик проведе поєдинок проти британського боксера Ентоні Джошуа, у якого відібрав титули у вересні минулого року. Поєдинок відбудеться у Саудівській Аравії. Початок бою приблизно о двадцять третій нуль нуль. Нагадаємо, що для України Олександр Усик викупив права на трансляцію поєдинку та безкоштовно передав їх вітчизняним мовникам. І про погоду на неділю, двадцять перше серпня. У Дніпрі триматиметься ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти градусів тепла вночі до двадцяти семи градусів тепла вдень. Вітер східний до чотирьох метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Сьогодні мрія усіх українців – це вільна держава та мирне життя. Наша мрія неодмінно здійсниться, і ми переможемо. Слава Україні!
D один розширює простір інформаційної свободи. Слідкуйте за останніми новинами онлайн. Цілодобова актуальна інформація на d один крапка ю а. Інтерв'ю з експертами в прямому ефірі на YouTube-каналі D один. Все найголовніше в одному місці на Facebook D один News Channel. Дивись, читай, слухай, приєднуйся до обговорень. D один. Простір свободи.